Також вам потрібно запам'ятати одну дуже важливу відмінність між вживанням крапок та ком у числівниках. Як ви пам'ятаєте з математики, коли ми записуємо десяткові дроби, ми пишемо кому. Ось так. одна ціла дві десятих, одна ціла двадцять п'ять сотих тощо. Коли ми записуємо великі числа по декількасот тисяч або мільйонів, то відділяємо цифри крапками. Наприклад, візьмемо, запишемо таке число. І це у нас буде сто двадцять три мільйонів чотириста п'ятдесят шість тисяч сімсот вісімдесят дев'ять. В даному випадку ми відділяємо наші великі цифри крапками. Так само роблять в інших європейських країнах та в Америці, але в Британії все навпаки. Коли ми утворюємо десяткові дроби, то вживаємо крапку, як ми з вами це робили на попередніх слайдах. А коли записують великі числа, то використовують кому. Тож будьте уважні в цьому питанні, адже якщо ми візьмемо ось таке число, то у нас це означає одна ціла триста сорок п'ять тисячних, а в Британії зовсім навпаки одна тисяча триста сорок п'ять. Як я і казала, ми окремо поговоримо про вживання цифри нуль в англійській мові. Можливо, ви навіть і не знали, але в англійській є декілька назв нуля. Це zero, O, naught, nil і навіть love. Naught або zero ми використовуємо звично в підрахунках, наприклад, add another nought або zero to that number. Zero ми використовуємо, коли щось вимірюємо, наприклад, температуру. Ми скажемо it is six degrees below zero. It is six degrees below zero. шість градусів нижче нуля. Zero ми також використовуємо в науці, наприклад, в економіці. Ми скажемо zero inflation – нульова інфляція. O, в свою чергу, ми використовуємо в телефонних номерах. Наприклад, маємо такий номер, як п'ятсот тридцять шістдесят сім нуль дев'ять. Англійською мовою ми назвемо це так five three oh six seven oh nine. Тобто, замість того, щоб казати zero або nought, ми скажемо просто O на нуль. Nil ми використовуємо тоді, коли говоримо про голи в спорті. Наприклад, Manchester United won four nil. Манчестер Юнайтед виграв чотири нуль. В даному випадку нуль ми позначаємо за допомогою nil.
Nil також використовується в значенні nothing, також можна використовувати zero. Production was soon reduced to nil або zero. І також, як я казала, іноді ми називаємо нуль love. Це ми робимо, коли говоримо про голи в тенісі, наприклад, Land leads forty love. Чому так сталося? Через схожість слова love з французьким словом l'œuf, яке позначає яйце. За допомогою l'œuf називали нуль через схожість форми, а англійці стали називати це love.